Слава Ісусу Христу! Я тішуся, що я знову разом з вами, ще й в свято. Ви знаєте, як гарно було в Слові Божому, коли читаємо? Думали люди, ходили і розважали між собою. І в них було питання одне. А чи не прийде хто на свято? Христос. Всі чекали Христа. І ми з вами так само його чекаємо. І Він же прийшов. Він дав своє благословіння, свою потіху, свою пораду. Слава нашому Богові! Це ще раз свідоцтво того, що Він нас любить, Він про нас дбає, все необхідне для нас посилає. Він Бог добрий. Слава Йому! І ми з вами дякуємо. Правда, дякуємо? Є нам за що дякувати Богу? Є. А як нема за що, то дякуємо чи ні? Тоже дякую. Ну трошки вже менше дякують, як нема за що. Я пам'ятаю, на одному дні подяки був і стає один проповідник, і одні розказують, як ми гарно картоплю зібрали. Я можу теж похвалитися, я цього року одного мішка посадив, а десять зібрав. Сто крат чи ні? Ну Бог благословив чи ні? Благословив, слава Богу. Бог нас благословляє. А один брат стає і проповідає, каже, ну знаєте, а я не маю за що дякувати Богу. Так дивляться, як то нема за що. Ну так каже, я не збирав картоплі, не, не зібрав взагалі картоплі. Всі дивляться на нього, думають, цікаво, живеш недалеко біля нас, і земля та сама, і дощ той самий падав. А каже, ну, не, не зібрав картоплі. Потім каже, бо я її не садив. Буває так, ми хочемо збирати, правда? Хочемо зібрати. Хочемо все, щоб так гарно було. Я сижу і дивлюся, як ті молоді скрипалі гарно грають. Я так люблю, як скрипка грає, що свою дочку віддав вчитися на скрипці в першому класі. Я, мені так подобається цей інструмент, але я собі розважаю сижу. Він так гарно звучить, коли майстер торкається смичком тих струн, такі гарні звуки видає, правда? Але ж ніхто не бачив, як той майстер налаштовував. Ніхто не встає на сцену, не накручує, коли яка там струна звучить, правда? Ні? Приходить, все готове, все так гарно. Але був час, коли цей майстер, який грає, скрипаль, він попрацював над тим, щоб цей інструмент був готовий. І сам майстер, коли вивчив ноти, вивчив ту партитуру, знає, що за чим, і ми слухаємо, і лється гарна мелодія. О, як добре, коли ми приготували своє серце, ідучи на це місце. І коли Дух Святий, цей Божий майстер, торкається струн нашої душі, яка прекрасна мелодія лється. Як нам хочеться славити Господа, як нам хочеться бути в Його присутності. І плачеться, правда, як співали колись пісню, і плачеться, і віриться, правда? І так легко-легко, коли приходить Господь, слава нашому Богові. Але ми з вами, християни, розуміємо, як я вже нагадав, що ми маємо бути вдячними за всіх обставин.
За все дякувати Богу. Я читаю текст Божого Слова для того, щоб підтвердити ці слова, або ж для того, щоб ми пороздумували над тим, що каже Писання. Перше післання Павла до Солунян, п'ятий розділ, і всім нам дуже знайомі слова. Ось вісімнадцятого вірша. П'ятий розділ, вісімнадцятого вірша, перше післання до Солунян, апостола Павла. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Слава нашому Богу! За все дякуйте. Подяку, каже інший переклад, який я зачитав, складайте за все. Браття, сестри, я розумію, що ми зустрічали людей невдячних з вами, правда? Бувало так чи ні? Бували люди от невдячні в вашому житті. Ну, бували. А бували люди вдячні. З якими вам приємніше було мати справу? З вдячними. Правда? Велике надбання, я вам скажу, Писання нам дає відповідь, як бути вдячним. І які люди є вдячними? Написано, велике надбання бути благочестивим і яким? І задоволеним. Скажіть, будь ласка, якщо людина вдячна, то вона задоволена чи ні? Задоволена, правильно? Математика проста, якщо ми не будемо задоволеними тим, що нам подає Бог, ми ніколи не будемо вдячними, правда? Все просто. Одного в Америці, я, може, ви чи чули приклад, я колись, здається, у вас навіть був на Дню подяки, може і нагадував, а може хтось і не чув, то ще раз нагадаю. В Америці один християнин прийшов до одного адвоката, там от День подяки, то це, можна сказати, вся країна святкує. Ну і в їх там такі звичаї, вони всі індичку їдять на День подяки. Певно, чули, правда, про цей звичай? Ну та й святкують, а один брат віруючий бачить одного адвоката, він не святкує. Приходить до нього і питається, він його знав. Слухай, а чому ти не святкуєш? Що тобі нема за що дякувати Богові? Немає за що. Ну як так нема за що Богу дякувати? Ти маєш гарний автомобіль, маєш гарну хату. Ну так, я навчався, я прикладував зусилля до того, я маю гарну роботу, та й маю гарну хату. А при чому тут Бог? Цей проповідник, слухай, ну ти ж маєш здоров'я, ти ж, ти ж не кашляєш, ти ж не, не ходиш на милицях, не їздиш в інвалідній колясці, то ж хіба нема за це подякувати за що Богу. Я маю хороший license, як вони кажуть, страховку медичну, через те я здоровий, в мене все добре, хороші лікарі в мене, в мене все добре. Чи при чому тут Бог? І цей проповідник каже, не знав, що йому сказати, потім каже, то подякуй, що ти не індичка і що тебе не з'їли на День подяки. Став, оторопів, зрозумів, що треба бути за все вдячним Богові. Часом таким людям так треба відповідати, правда? Є люди, які не мають і не знають, за що дякувати Богові. Але я розумію, ми християни, і через то ми святкуємо це свято, бо ми хочемо дякувати нашому Богові. Слава Йому! Добре, певно, добре і прекрасно дякувати за добре.
Але не завжди нас виходить дякувати за щось зле, коли приходить в наше життя. Але я хочу, щоб ви були змотивовані Словом Божим і що розуміли, що Дух говорить церквам. І Писання каже так римлянам, в післанні апостол Павло в восьмому розділі сказав такі слова. Це буде для нас як основа подяки за всякого часу і за всяких обставин. Авакума всі читали, правда, браття, сестри? Хто читав Біблію, знає, стикався з таким пророком. І він каже, навіть якщо нива не вродить, навіть якщо не стане рогатого скоту в стойлах, навіть не стане, він говорить, що навіть виноградина не дасть, не принесе плоду. І він каже сам до себе, чуєте, він говорить це собі. Я так думаю разом з ним і сам, сам собі це кажу. Але я маю залишатися яким? Каже він, спокійним. Він нас надихає на то, ви правильно сказали, і вдячним треба бути. Але він каже, я маю бути спокійним, бо коли людина дивиться, що в неї щось не виходить, не вдається, все валиться з рук, нива не вродила, те не стало, того не стало, і іншого, за Йова нам сьогодні згадували, все втратив, що мав. Але і тоді він прославив ім'я Боже. Слава нашому Богові. Чому? Чому? Чому такий контраст? Чому віруючі люди, які вірять Богу, можуть дякувати за все? Я зачитаю цей текст. двадцять восьмий вірш. Ви знаєте, певно, його на пам'ять. Більшість ви знаєте його на пам'ять. Каже, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на що? На добро. Ви знаєте, навіть Бог, якому ми служимо, він сильний повертати зло в добро. Брати Йосипа продають його в полон. Роблять, ну, неймовірну річ, як брата рідного продати. Він проходить тяжкий шлях. Він потрапляє в дім царедворця, потім потрапляє звідти в в'язницю, потім Господь підносить його аж біля трону фараона. Бог робить свою славу для того, щоб спасти дім Якова і рід Ізраїля. Слава нашому Богові. Але брати цього не розуміли. І Бог те зло, яке вони робили для Йосипа, повернув на добро. Я не кажу, що ми робили з вами зло. Ні, ні в якому разі, браття і сестри. Але Бог, якому ми служимо, Він може це зробити. Слава нашому Богові. Браття і сестри, тому важливо за всяких обставин, що б не проходило в наше життя, якою ми б долиною не проходили, які б тяжкі обставини не були в нашому житті, тим, хто любить Бога, пам'ятайте, все допомагає на добро, все допоможе на добре. Навіть Непрості ситуації. Вроді би здається, чому? Я пам'ятаю, ми з сім'єю проходили одного разу теж непросту ситуацію. Дружина потрапила в лікарню. І я так думаю, ну Боже, чого, для чого? Але коли вона зустрілася там, в лікарні, з людьми, якими треба було підтримка, вона їм свідкувала, вона їм говорила про Господа. І ми часом думаємо, ну чого я туди попав? Ну нащо я там? Нащо думав би Петро мене в ту в'язницю? Я ж міг би в Єрусалимі проповідувати. А, або нащо Савл із, із Силою, чи Павло і Сила, тоді, тоді вже був Павло, потрапили в в'язницю, ноги заковані, а вони продовжують співати, славити Бога. Вони за, за це, що Бог зробив, вони залишаються вдячними. Як так? Чому? Але вони знають, що в Бога є намір на добро, а не на зло, він каже до Ізраїля, щоб дати майбуття і надію. Слава нашому Богові! Тому як важливо, брате і сестро, пам'ятай, ти ніколи, ніколи, ніколи не пошкодуєш, що ти за все дякував Богу. Амінь, брати і сестри. Чи шкодував хто з вас, коли дякував Богу за зле, що приходило в його життя? Ніколи не пошкодуєш, брат. Та ми, ми буваємо, знаєте, такі, ну ми не дякуємо, але ми буваємо мовчимо і нарікаємо часом, отакі ми буваємо, правда? Ми не можемо того прийняти. Чому? Або за що? За що мені те? А за що мені те в моє життя? А за що те і за що інакше? І ми буваємо такі, знаєте, невдячні Богові. І думаємо, за що, за що і за що. Але отець мій виноградар, каже Господь, всяку вітку в мене, яка приносить плід, очищає для того, щоб принесла більше плоду. Якщо навіть Божий ніж, Божий різець приходить в твоє життя, він щось хоче обітнути, щось обрізати, десь очистити, десь щось порівняти в твоєму житті, для того, щоб ти був плодоносний для Царства Божого. Слава нашому Богові! Браття, сестри, Бог наш добрий, алілуя йому! Я вдячний йому за його ласку, за благословіння, те, що ми маємо з вами хліб, маємо до хліба, маємо достаток. Це велика подяка нашому Богові за те, що Він дбає про нас. Але найбільше, браття, сестри, наша подяка, що Він дбає про нас і подає нам свій хліб життя, Його Слово, відкриває нам розум до розуміння Писань, говорить до нас Духом Своїм Святим, відкриває наші серця, наш розум, запечатує своє Слово і дає нам напрямок і покерування в житті, щоб, ідучи за ним, ми не схибили ні вліво, ні вправо, і мали нагороду. Брати і сестри, мали нагороду. Сійте собі справедливість, каже пророк Осія, сійте собі, розпахуйте в себе новину, розорюйте, працюйте над тим, щоб Господнє зерня, Господнє слово, воно падає на підготовлену почву. Алілуя нашому Богові. Якщо ти йшов на це місце, твоє бажання було зустрітися з ним, подякувати йому за своє життя, за те, що ти маєш в житті. Якщо твоє серце наповнене цим, я знаю, ти знайдеш його на цьому місці. Бог приходить на хвалу народу свого. Бог являє своє лице.
Бог являє свою руку. І якщо ти будеш за все дякувати Богові, Бог знає, чому і для чого. Я вам сказав, що я дякую Богу за те, що Він мене благословив. І накопали картоплі. Слава Богу, можемо всім дати. Всі, можемо благословити інших. Слава Богу, ми маємо це. Бог благословляє. Але з другої сторони, я міг би сказати, я би з вами не був би сьогодні тут, якби в іншому Бог мене, як я подумав спочатку, не благословив. Бо інша моя праця пішла на марно. Я мушу бути тут, в Києві. Не все так вийшло в мене, але я за це дякую Богу. Я дякую Богу, бо я знаю, що в нього є намір. В нього є намір на добро, в нього план. Я всього не знаю, що робить Бог. Ми всього можемо до кінця не розуміти, а в нього є намір на добро, а не на зло, щоб дати майбуття і надію. Слава нашому Богові. В Бога за всяких обставин і за всякого часу для нас є план. В Бога є план. Але як часто ми буваємо вперті, правда? Ми буваємо своєю дорогою, нарікаємо, Боже, нащо? Боже, для чого ти так мене ведеш? Боже, ну чого другим краще, а мені гірше? Боже, а чому так, а чому інакше? Брате і сестро, починай сьогодні дякувати за те, що дав тобі Бог. Починай сьогодні дякувати. Давайте сьогодні будемо зараз мати молитву і будемо каятись в тому, що ми нарікали. Хто з вас не нарікав ні разу в цьому році, піднімайте руку. То нам треба каятися чи ні, браття і сестри? Треба, треба, браття і сестри, каятися. Бо якщо ми нарікали, то ми грішили з вами чи ні? Ну чи ні, браття і сестри, як? Значить, нам треба, якщо ми прийшли дякувати, то вчора ми нарікали, а те не дав, а те не, а те не послав, а я хотів Лексуса, він дав мені Тойоту, а ще хтось там за щось переживав, а я хотів те. Ні, ну я так вже з жартом трошки, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Браття і сестри, за все, що він не дав, ми маємо дякувати йому. Алілуя! Він добрий до нас. І якщо нарікали, будемо каятися з вами, браття і сестри. Будемо каятися. Бо якщо наша хвала дякую, дякую тобі, Боже, а вчора нарікали, а вчора серце було наповнене злом, недобрим чимось, то нам треба сьогодні, Дух Святий казав, виполоти те, викинути те. Бож, Бог дає добрий час в домі Його, з народом Його, для того, щоб ми могли каятися з вами, браття і сестри. Треба нам це. І ми буває часом, Боже, а чому, а чого, а чого так, а чого інакше? У Бога є план. Алілуя йому. Бог пам'ятає, одного разу Духом Святим каже до нашої сім'ї, каже, прийде буря в ваше життя, але це для того, щоб ви навчилися покладатись надію на мене, а не на людину. І Бог буває нас в якихось обставин і приводить для того, щоб навчити нас чогось. Навчити нас покладатись більше на Бога, а не слухатись чоловіка. Вчить нас довіряти Його Слову, а не дивитися, як ідуть інші, а йти за іншими. Ну так протоптали, тут така вже добра дорога, йду сюдою. Брате і сестро, в Бога є намір. І якщо ти вникаєш в Його Слово, якщо ти вдячний Богові, то Бог каже, уявіть, до Ізраїля, який в полоні.
Через Єремію пророка. В мене є намір на добро. В полоні чоловік був, чуєте? В полоні люди були. Ізраїль в полоні, а Бог каже, в мене є намір на добро. Боже, полон – це твій намір? Але Бог хоче щось зробити в твоєму житті. В Бога є намір. Ти щось до кінця всього не розумієш і не знаєш. Але Бог знає і те, що Він допускає, хоче, щоб ти прославив Його сьогодні. Дякую Йому за це. Браття і сестри, будемо дякувати Йому. У нас молитва подяки. Давайте будемо каятися перед Ним. Нам всім треба перед Ним каятися, мені першому. Бо ми часто незадоволені тим, що дає Бог. А незадоволення – це крок до нарікання, правда? Незадоволений, все вже ще чуть-чуть десь не попильнував, і вже ох, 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 і пішло, поїхало, стогнем, і важко, і так, а тому легко, чуть-чуть небагато. І ми починаємо нарікати. Але хай Бог хоронить нас від цього, брате і сестри. Будь завжди вдячний святому Богу, каже слова однієї пісні, ви, я думаю, її співаєте і знаєте. Завжди будь вдячний, брате і сестри. Нам добро все у Бога. У Бога є намір, у Бога є все для твого життя і побожності. Алілуя нам! І Його рука все подала. Алілуя нашому Богові! Його рука все подала нам для того, щоб ми були з вами вдячними. Чуєте? Він хоче перевірити нас. Він часом допускає щось в наше життя і перевіряє нас. Чи ми будемо вдячними, чи ми будемо нарікати, чи ми будемо йти за Господом, чи ми будемо своїх доріг шукати, чи ми будемо самі рішати. А ми, буває, так рішаємо, так нарішаємо, що потім, Боже, поможи, бо не знаю, як далі. Бог так, буває, часом допускає. Хочеш, попробуй, на ти, ти порішай. І буває, ми так можемо нарішати, але хай Бог нам поможе, браття і сестри, пам'ятати, бути вдячним за всяких обставин. Що б не прийшло в твоє життя, дякуй Господу. Дякуй Господу. І може, як для Йова, я не знаю, певно, ніхто із нас такого не спіткав, як Йов. Ніхто із нас через те не пройшов. Але він сказав такий момент, коли прийшло тяжке в його життя, каже, хай ім'я Бога буде благословенне. Хай ім'я Бога буде благословенне. Браття і сестри, давайте піднімемося і скажемо, йому подякуємо, покаємося в тому, що нарікали, просимо просить прощення, хай його милість і ласка нас обійме. Амінь.